Молився ти в саду в порі нічній, маслини розділяли тільки гори. Коли прийшов до тебе зрадник твій, то я тебе теж зрадила в ту пору. Коли перед Пилатом ти стояв і в лютій злі юрба вся бушувала, і розіпни, народ кричав, то розіпни з людьми і я кричала. Коли ніс хрест збичований в журбі, солдати римські били і штовхали, то болю завдавала я тобі. І не тобі, а їм допомагала. Коли вже воїн молот в руки взяв, щоб для розп'яття там пора настала, коли святі він руки прибивав, то я ті гострі цвяхи подавала. Та навіть тих, хто в руки цвяхи бив, любов твоя прийнять готова. Ісус, я розпинала, ти ж любив, прокляття не промовивши ні слова. Коли молитву до Отця підніс, прости їм, Отче, вчинків не збагнули, тоді я серед стогіну і сліз в благаннях тих своє ім'я почула. За мене ти молився і просив, всім серцем переповненим страждання, мої гріхи всі милістю покрив. Настало на Голгофі покаяння. Душа моя, мов ранішня роса, вже прощена тобою, вільна стала. Оплакували смерть всі небеса, і з ними я ридання не ховала. Тебе, святого, гріб сирий чекав, життя повстало навіть із могили, і ти повстав, кайдани розірвав, побачила я воскресіння силу, воскресла назавжди душа моя. У ворога її відвоював ти, ціна висока, твердо знаю я, ще вище, ніж скарби, грошей мільярди. Минулим ти мене не дорікнув, що розпинала я тебе з юрбою. Простив, нове ти дихання вдихнув, я житиму на небесах з тобою. І чим за щастя відплачу таке? Чи осягну любов твою безмірну? Дозволь любити серцем всім тебе, тобі життя віддати у довірі.